Правове виховання дитини варто починати з малечку, переконані у 28-му дошкільному навчальному закладі Бердичева. 370 вихованців уже знають не тільки свої права, а й обов'язки. З нагоди Дня Конституції для дітей організували тематичний день із назвою «Дитино, знай свої права», під час якого малюки з молодшої, середньої та старшої груп у формі гри і забав засвоїли свої права та обов'язки.
Це нужно право і лікуватися в докторі. Діти мають право, щоб їх не ображали і не били. Мені сподобалося свято, що діти святково одягнені. Ми готовляли Конституцію для дітей і тепер ми знаємо свої права. А мені свято сподобалося тим, що ми вивчали пісні, вірші, готувалися до цього свята і щоб радувати своїх друзів і гостей.
Мета проведеного дитячого свята, розповіли у закладі, сприяти взаємодії садочку із сім'єю з питань правової компетенції дошкільнят.
Напередодні Дня Конституції традиційно у нашому дошкільному закладі проходить тематичний день «Дитино, знай свої права». І для того, щоб Україна міцніла як правова держава, її громадяни повинні дотримуватися законів України, а найменші громадяни, наші вихованці, наші дошкільнятка повинні знати не лише свої права, а й свої обов'язки. І тому основними завданнями нашого садочка, взагалі дошкілля, є такі завдання. Це створення умов для початкового правового виховання, це створення умов для підвищення кваліфікації педагогів з питань правового виховання.
Малеча із радістю бере участь у подібних заходах, адже користь від них у тому, що дітям прищеплюють потрібні знання у невимушений для них спосіб.
Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба.